Весна йде, весні дорогу, сніжок розтанув за порогом, зеленіє все довкола, сонце ллє проміння в поле. Малята, сьогодні я вам пропоную дізнатись, як змінюється природа з приходом весни. Тануть сніги, річки звільняються від криги, з'являється перша зелена травичка, на деревах набухають бруньки, з'являються перші квіти, підсніжники, проліски. Сонце світить довше, дні стають теплішими, прокидаються комашки, повертаються пташки. Часто бувають дощі, вони допомагають рослинам рости. Дме теплий вітерець, який приносить аромати весни. Навесні повертаються перелітні птахи – жайворонки, лелеки, шпаки, ластівки. Вони будують гнізда, співають веселі пісні. А чи знаєте ви, що роблять тварини весною? А ось послухайте. Ведмідь у барлозі проспав до весни, та ось прокидається, зникли сніги. Сонний їжачок сховався під пеньком, а тепер пробіг по лісу, сонце сяє вже кругом. Білий зайчик сірий став, так весну він зустрічав. Пташки летять до нас здалека, несуть весні свої пісні, в'ють гнізда для малят, для своїх любих пташенят. Ось така весна чарівниця, яка пробуджує всю природу, все довкола, все розквітає, наповнюється ароматом та теплом весни.